Відкриємо текст Святого Письма, який записаний Євангелія від Матвія, 17 розділ з першого вірша. Євангеліє від Матвія, 17 розділ з першого вірша. Через 6 днів Ісус бере Петра, Якова та брата Івана і виводить їх самих на високу гору. І Він преобразився перед ними, обличчя його засяяло, немов сонце, одяг став білий, немов світло. І ось явилися їм Мойсей та Ілля, які розмовляли з ним. Озвавшись, Петро сказав Ісусові: «Господи, добре нам тут. Коли хочеш, поставимо тут 3 намети, один тобі, один Мойсеєві і один Іллі». Поки він говорив, ясна хмара оповила їх, і з хмари пролунав голос: «Це є син мій улюблений, якого я вподобав. Його слухайте». Почувши це, учні попадали до лиць і дуже злякалися. Ісус підійшов, доторкнувся до них і сказав: «Підійміться і не бійтеся». Піднявши свої очі, учні не побачили нікого, крім одного Ісуса. Більшість християн світу згадували цю подію минулого тижня, на минулому тижні в середу, 6 серпня. І як відлуння трошки цієї події хотів нагадати вам, ми зараз, раніше кожного разу, коли це свято відбувалося, воно серед тижня, ми робили окреме служіння. Зараз війна і багато речей змінилося в нашому графіку, в тому числі, але з 10 свят, які святкує наша церква, це одне із них. Воно дуже важливе і говорить про те, що Ісус Христос, проживши це земне життя, Він залишив нам чудові настанови і чудові приклади, які хочуть, щоб ми наслідували. Якщо б я спитав вас, скажіть, будь ласка, яка основна ідея цієї події? В чому її сенс? Що б ви мені відповіли? Ісус є Бог, прозвучало десь з задніх рядів, і це добре, це правда. Так, що ще? Які версії? Ісус вищий за закони і пророків, яких представляв Мойсей, представляє закон, Ілія пророків, добре. Але тут є фраза. Це є син мій улюблений, якого що? Якого слухайте. Я думаю, що серед багатьох ідей, в чому сенс ось цього, цієї події, такою основною родзинкою, як хтось може сказати, або таким основним мотивом цієї події є ця проста, зрозуміла, але така складна до виконання фраза. Його слухайте.
Господь хоче, щоб ми слухали Ісуса Христа. Я дуже коротко говорю, бо в нас ще буде дещо в служінні. Але нехай ось ця фраза «слухайте Його» закарбується в нашій пам'яті і в нашому серці. Дорогі брати і сестри, люди добрі, слухайте Бога. Це те, що Господь хоче, щоб ми запам'ятали. Ісус Христос залишив чудове вчення. Він своїм життям, смертю і воскресінням подарував нам спасіння. І покора Ісусу Христу – це покора Богу. Ми вже чули, Він кличе до покаяння людей. І це дуже добре. Він кличе нас до виконання Його святої волі. І це дуже добре. Як можна слухатися, якщо не знаєш, що від тебе вимагають? І для того, щоб знати, що від тебе вимагають, треба відкрити Святе Слово і читати, що там написано. Що Бог хоче від грішника? Бог написано, і ви вже чули, покайтеся. Бо хоче, щоб грішник або людина, яка відчуває себе гріховною, вона стала на коліна перед Богом, визнавши свої гріхи, і покаялася. Це просто? Так. Це складно? Так. І просто, і складно. Але це ясна, чітка воля Божа. Що Бог хоче від нас, щоб ми робили, щоб проповідали Слово Його. Так? Так. Він каже, йдіть, навчіть всі народи. І це дуже важливо. Тому, брати і сестри, друзі добрі, якщо ви забудете все, що було на цьому служінні, запам'ятайте одну фразу. Його слухайте. В цьому благословіння для кожного. Для того, хто ще не вірить в Бога, послухав, покаявся, став благословенним. Для того, хто йде дорогою християнства, послухав, змінив щось в своєму житті і став благословенним. Його слухайте. Все просто, але з іншого боку, все складно. Якщо б ми з вами у всьому слухалися Бога, багато речей в нашому особистому житті змінилося б і в житті нашої країни. Тож, ось така одна ідея, одна коротенька фраза на пам'ять про свято Преображення Христа. Слухайте Його. І для того контрольне питання. Знаєте, хочеться, щоб не просто такий був заклик, а ще і аналітики трошки. Кожен з нас, я пропоную, задайте собі питання.
В чому конкретно я слухаюсь Бога? В чому конкретно я підкорююсь вченню Христа? Ось просто 5 речей, які для вас в вашому житті, в принципі, постійні в послусі Богу. Прийдіть додому і запишіть. Перше, друге, третє, четверте, п'яте. Знаєте, загальні фрази – це таке, а конкретика – це конкретика. Тому я бажаю, звісно, ми дослухаємося, ми підкорюємося Ісусу Христу в більше, ніж 5 якихось речах. Але дуже добре, коли ми аналізуємо наше життя. І не просто взагалі. Ти слухаєшся Христа? Да. А в чому? В чомусь. В сенсі в чомусь. Конкретно. І це допоможе нам зростати духовно, розвиватися і в пізнанні Христа також збагачуватися. Для того, щоб відповісти на це питання, як я вже сказав, відкрийте Слово Боже. Подивіться, що Господь хоче від нас. Читайте Слово Боже кожен день. Це дуже-дуже важливо. Вивчайте Слово Боже в групах разом. Це дуже важливо. Це складно? Ні. Це просто? Ні. Це по-різному. Наприклад, я знаю, деякі з вас читають Біблію кожен день. Якщо я попросив підняти руку, хто за останній рік, за цей рік, жодного дня не пропустив читання Слова Божого. Знаєте, скільки тут рук було? Та й не піднімайте. <laughs> А то всі подумають, що мало. Але це подвиг. Це непросто. Кожного Божого дня відкрити Боже Слово. Прості речі. Але як це інколи непросто. Поїсти ми поїли кожного дня. Десь зуби почистили раз на тиждень, чи можна кожного дня хтось чистить. Да, є практика, є звичайна, ми вдяглися. Є речі, які ми кожного дня робимо. Але і на автоматі навіть. Але відкрити Боже Слово, почитати, як це просто і як це складно. Тому ось таке побажання – слухатися Христа. Для того, щоб слухатися, треба знати, що Він вимагає. Для грішника Він вимагає покаяння, для християнина проповідувати про його любов до людей. І багато чого іншого. Але ви вже чули про це. Це не повинно бути, знаєте, так, мені я змушувати себе. Як важко змушувати себе робити щось. Як ви знаєте, вчора було весілля у Ілюші Полохова в Казахстані. Сімейне життя – це непросто. Але як добре, коли любиш. Тоді не треба змушувати себе. Нам 28 років було вчора. Я так аналізую своє подружнє життя. З Олегом Івановичем поспілкувався, йому 59 років подружнього життя буде скоро. Кажу, слухай, ви вижили? Каже, да.
Це непросто. Але й коли любиш, чи треба себе змушувати піклуватися про дружину? Ні. Воно природньо, тобі хочеться це робити. А коли не любиш, який важкий чемодан, да? Валізу тягнеш по життю ту жінку, думаєш, коли вона вже відчепиться. Ну, я не про нас, християн, а про, є такі сім'ї. Не любить. На жаль, це статистика. Багато кажуть, так хотілося. Тому, друзі, брати і сестри, змушувати себе бути слухняним Богу або Ісусу Христу – це важка така кабала, як то кажуть, це важке навантаження. Якщо вам важко дослухатися Бога, виконувати той заклик, який Він сказав, то задайте собі чесне питання. Чи люблю я Бога? Чи люблю Ісуса Христа? Бо якщо люблю, то це щастя робити так, щоб Він радів, дивлячись на наше життя. Ось це таке побажання, і хай Господь допоможе нам бути тими людьми, які слухаються Ісуса Христа і роблять це з радістю, знаючи волю Божу в своєму житті. Амінь. Станемо до молитви. Дякую, Господи, за Ісуса Христа, нашого Спасителя. Дякую за можливість жити в Твоїй присутності. Дякую за цю подію життя Ісуса Христа і цей акцент. Допоможи, Господи, нам завжди бути слухняними Тобі. Просимо, Господи, дай нам сили, бажання і любові на Твою любов відповідати нашою і, Господи, жити так, щоб Ти радів. Господи, сьогодні просимо про покаяння людей, про спасіння багатьох ще українців. І нехай ім'я Твоє прославиться в нашому житті і служінні. Амінь.